Нещодавно я вчергове завітав в Craft Mission себе на райончику, щоб трошки випити пива. І в цей раз мені подарували трохи пива. Тут будуть новинки від броварні «Правда», тому я вирішив поділитися, що з'явилося в холодильниках в цій мережі та загалом, що з'явилося нового в пивоварні «Правда». Перше буде в нас абрикосове гозе. До речі, бачите, «Правда» вже трошки починає переходити та міняти свій дизайн банок. От друга банка теж в новому дизайні, це їх буде ай пі ей. Це якась класична іпашечка буде. Власне, за таким я туди зазвичай і ходжу. Наступна новинка — це Amber Lager. Міцність пива п'ять відсотків. Так, ідемо далі. Е, наступне пиво це буде сесійна ай пі ей. Вона трошки легша, чотири і шість відсотків. Це пиво варилося до фестивалю «Файне місто». Там в них взагалі багато банок до цього фестивалю вариться. І остання п'ята баночка, теж в новому дизайні, це в нас буде лавандовий браун рай саур ель. Таке от доволі нетипове пиво, тобто це буде коричневий житній кислий ель з додаванням лаванди. Я взагалі зараз пропоную його спробувати та поділитися своєю думкою. Пиво доволі нетипове, це не просто саур ель, а він буде йти з додаванням житнього солоду. І крім того, тут ще була додана лаванда, теж такий, знаєте, доволі непоширений складник. Ну і крім того, видно, що пивоварня вже має такий легкий акцент на те, щоб робити легке пиво. У пивоварні зараз дуже багато і безалкогольного пива, і от, наприклад, ця новиночка має міцність всього два з половиною відсотки, тобто теж майже безалкоголка. Аромат пива мені нагадує фламандські червоні елі, тобто тут відчувається і кислинка, тобто вже є таке відчуття, що пиво буде кисле, але при цьому така, знаєте, от є солодовість, такі от карамельні відтінки, цукрові нотки. Ну і при цьому, звісно, відчувається лаванда, такі приємні трав'янисті відтінки, ну і нотки лаванди, бо це такий впізнаваний інгредієнт. Давайте переходити до дегустації. Кисле, дуже легке, прям дуже таке питке. При цьому відчувається солодовість, така приємна карамельність. Ну і знову ж таки багато відтінків лаванди. Її тут не зажали, вона тут домінує, відчувається дуже гарно. Ну і при цьому мене так дуже дивує, наскільки воно легко п'ється, два з половиною відсотки. Прям, я не знаю, як в суху землю. Ну і хочеться додати, що дуже класно, що пивоварня варить такі сміливі сорти пива, не боїться експериментувати, варить максимально нетипові стилі пива та використовує дуже цікаві складники. Як на мене, це дуже класно та просуває ринок крафтового пива тільки вперед.